Це новий iPhone п'ятнадцять Pro Max. Ну як новий? Вийшов цей смартфон ще в вересні дві тисячі двадцять третього року. Проте я вирішив оновитися зі свого iPhone тринадцять Pro Max на цього красеня лише зараз. Тож в цьому відео я розповім вам про свій перший досвід використання, про те, що дійсно змінилось і наскільки це відчувається, а також чи взагалі варто оновлюватись. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector U A. Поїхали! Почнемо з того, що помічаєш одразу при першому знайомстві: дизайн, колір та матеріали. Спочатку я хотів взяти iPhone п'ятнадцять Pro Max в кольорі синій титан, але, передивившись багато оглядів та краш-тестів, все-таки вирішив зупинитись на найпопулярнішому та найпрактичнішому кольорі натуральний титан. І думаю, що не прогадав. Колір дійсно цікавий, такий приємний, щось середнє між Space Gray та Silver з домішками золотого. Мені однозначно подобається. Дизайн, по суті, не змінився в порівнянні з попередніми моделями. Це все ще великий прямокутний смартфон з заокругленими кутами та величезним блоком камер, який в цій моделі став ще більшим в порівнянні з попередниками. Але щойно телефон береш в руки, то помічаєш різницю, яка ховається в деталях. По-перше, завдяки алюмінієвій основі та титановій рамці iPhone став ще легше, і це дійсно відчувається. Тепер його вага складає двісті двадцять один грам, що на дев'ятнадцять грамів менше, ніж вага iPhone тринадцять Pro Max та iPhone чотирнадцять Pro Max. Та й взагалі тепер це найлегший Pro Max в історії Apple, адже навіть iPhone одинадцять Pro Max, в якого діагональ дисплея шість з половиною дюймів, а не шість і сім дюймів, важить двісті двадцять шість грамів, що в свою чергу на п'ять грамів більше. А по-друге, завдяки тому, що грані тепер мають невелике заокруглення, вони не впиваються в руку, як це було в попередніх моделях, якщо носити телефон без чохла. А також відтепер рамка матова, а не глянцева, як це було раніше, тому на ній не видно розводи та відбитки пальців. В цілому можна сміливо сказати, що цей смартфон ідеально лежить в руці, навіть незважаючи на те, що це все ще, як і раніше, лопата. Також з мінімальних оновлень рамки навколо дисплея стали ще тоншими. Відтепер товщина всього півтора міліметри. Дисплей займає дев'яносто відсотків площі передньої панелі, і в цілому розміри смартфона трохи зменшились, приблизно на міліметр по висоті та ширині. Але при цьому смартфон на пів міліметра став товще. Звичайно, завдяки цим змінам чохли від попередніх моделей не підходять і вам доведеться купувати нові. Що стосується екрану, то в порівнянні з попередньою моделлю тут немає кардинальних змін. Це все такий же чудовий шість і сім дюймовий дисплей з максимально правдоподібними кольорами і з підтримкою ProMotion. Тобто максимальна частота оновлення дисплея сто двадцять герц. Але я то оновився з iPhone тринадцять Pro Max, і в моєму випадку зміни більш помітні. По-перше, це Dynamic Island замість чубчика. Штука цікава, інтуїтивно зрозуміла, звикаєш до неї швидко, і в цілому мені дуже подобається, як Apple обіграла цей виріз, додавши крутезні анімації, цим самим перетворивши недолік в свою фішку. По-друге, це Always On Display.
Функція, що з'явилась ще в iPhone чотирнадцять Pro Max. Вона дозволяє відображати час, дату, сповіщення, віджети та пропущені дзвінки при вимкненому екрані. Поки що до цієї функції я не звик. Завжди думаю, що забув заблокувати екран. Напевно, потрібно більше часу, щоб звикнути, або в крайньому випадку можна цю функцію взагалі вимкнути. І по-третє, яскравість дисплея збільшилась. В ручному режимі максимальна яскравість до тисячі ніт, а ось в автоматичному режимі максимальна яскравість до двох тисяч ніт. Тобто на сонці користуватись буде ще комфортніше. До речі, що по цінам? Для того, щоб дізнатись актуальні ціни та знайти найкращу пропозицію, куди переходимо? Правильно, на є-каталог. Як бачимо, зараз базовий iPhone п'ятнадцять Pro Max на двісті п'ятдесят шість гігабайт, і дуже круто, що це мінімальний об'єм пам'яті для флагмана. Нарешті Apple це зрозуміли. Так от, така версія коштує від сорока шести тисяч трьохсот гривень. Звичайно, в залежності від кольору пристрою ціни трохи відрізняються, і iPhone в кольорі Natural Titanium буде коштувати найбільше, адже це максимально практичний колір і через це він найбільш затребуваний. Тому, якщо виберемо смартфон саме в цьому кольорі і натиснемо «Сортувати за ціною», то побачимо, що ціни стартують від сорока восьми тисяч гривень. Проте хочу звернути увагу, що є моделі, які привезені зі Сполучених Штатів. Вони будуть підтримувати лише eSIM. Тобто фізичного лотка для сім-карт в таких смартфонах просто не буде. Зазвичай вони коштують трохи дешевше, ніж звичайні моделі з класичним лотком для сім-карт. Просто знайте це і не помиліться при виборі. Звичайно, на є-каталог ви можете знайти найкращу пропозицію не лише на смартфони Apple, але й взагалі на будь-який пристрій. Тому шукайте товари та порівнюйте ціни на є-каталог. А посилання на iPhone п'ятнадцять Pro Max, а також на порівняльну таблицю з попередниками, де ви можете одразу побачити всі відмінності в характеристиках, я залишу в описі під цим відео. Повертаємось до огляду. Перемикач беззвучного режиму замінили на кнопку під назвою Action Button або кнопка дії, що за замовчуванням виконує таку саму функцію. Проте в налаштуваннях можна назначити іншу функцію на цю кнопку. Наприклад, зосередження, ліхтарик, запуск якогось режиму зйомки камери, диктофон або будь-яку команду. Щоб вімкнути вибрану дію, потрібно натиснути і потримати декілька секунд цю кнопку. Це зроблено для того, щоб не було випадкових спрацьовувань. Для таких людей, як я, котрі ввімкнули беззвучний режим і практично ніколи його не вимикали, тобто практично не користувались перемикачем, кнопка Action Button – це додаткова функціональна кнопка, якою дійсно можна користуватись. Я, наприклад, назначив на неї запуск камери в режимі відео. Вмикається прямо з заблокованого екрану. Проте ця кнопка розміщена в дуже незручному місці. До неї потрібно тягнутись, і сама кнопка маленька. Якщо надягнути чохол, то взагалі буде складно її намацати. А також незрозуміло, чому ця кнопка підтримує лише одну дію. Наприклад, кнопка ввімкнення при одиничному натисканні вмикає-вимикає дисплей. При подвійному натисканні активує Apple Pay, При утриманні викликає Siri. В комбінації з кнопками гучності робить скріншот або запускає меню вимкнення смартфона. В цей же час Action Button не взаємодіє з іншими кнопками і не має дії на подвійне або потрійне натискання. І я дійсно не розумію, чому Apple взагалі не розкрило потенціал цієї кнопки. Сподіваюсь, з наступними оновленнями щось зміниться. Хоча це Apple і, скоріш за все, зміни будуть підтримуватись, але вже в наступних моделях. Наступне і, напевне, для мене основне оновлення – це ю ес бі Type-C роз'єм, який з'явився замість застарілого і повільного, хоча й більш надійного роз'єма Lightning. Відтепер всі свої гаджети я можу заряджати одним кабелем, і це дійсно зручно. Проте ще зручніше те, що відтепер можна з легкістю підключати різні аксесуари, наприклад, карти пам'яті, ес ес ді-накопичувачі, ю ес бі-мікрофони, ю ес бі-хаби і так далі. Тепер однозначно більше можливостей для підключення і використання iPhone в професійних сценаріях. Але слід зазначити два моменти. Перший. iPhone п'ятнадцять Pro та iPhone п'ятнадцять Pro Max мають ю ес бі Type-C стандарту ю ес бі три, що підтримує максимальну швидкість передачі даних десять гігабіт за секунду. Проте комплектний кабель цю швидкість не підтримує. Він має стандарт ю ес бі два крапка нуль з максимальною швидкістю передачі даних до чотирьохсот вісімдесяти мегабіт за секунду. Кабель хоча й оновили, відтепер він надійніший, виконаний в білому тканинному оплетенні, його достатньо для заряджання пристрою. Але якщо потрібна максимальна швидкість передачі даних, потрібно купувати відповідний кабель. І друге, новий роз'єм ніяким чином не збільшив швидкість заряджання пристрою. Це все ще максимум двадцять сім ват. І за тридцять хвилин смартфон заряджається від нуля до п'ятдесяти відсотків, якщо заряджати відповідним зарядним пристроєм. Проте тепер девайс отримав підтримку реверсивної зарядки, і за допомогою iPhone п'ятнадцять Pro Max можна заряджати інший смартфон або якісь аксесуари. Максимальна потужність заряджання в такому випадку до п'яти ват. Камери. Фізично, як і раніше, є три об'єктиви основного модуля камер. Це ширококутний об'єктив на сорок вісім мегапікселів з діафрагмою еф один сімдесят вісім, надширококутний об'єктив на дванадцять мегапікселів, діафрагма еф два і два і дванадцятимегапіксельний телефотомодуль, він же перископ, точніше тетрапризма, з діафрагмою еф два і вісім та оптичним зумом в п'ять ікс, але цифровий зум до двадцять п'ять ікс. Ну і фронтальна камера з автофокусом на дванадцять мегапікселів з діафрагмою еф один і дев'ять. Але на презентації нам показали, що iPhone п'ятнадцять Pro Max має аж сім камер з різною фокусною відстанню. Звідки вони взялись? Справа в тому, що в основного сенсора на сорок вісім мегапікселів з'явились додаткові фокусні відстані. Це двадцять чотири міліметри, двадцять вісім міліметрів, тридцять п'ять міліметрів та сорок вісім міліметрів або два ікс. Тобто об'єктив один і той самий, проте він знімає з різним наближенням. Навіщо це потрібно? З'ясувалося, що фото, зроблене з більшою фокусною відстанню, це не те ж саме, що звичайний кроп. Якщо зробити знімок, наприклад, на тридцять п'ять міліметрів та на двадцять чотири міліметри, а потім другу фотографію кропнути до відповідного розміру, то на першій деталей буде більше за рахунок інших алгоритмів зчитування з матриці, всіляких додаткових обробок, штучних інтелектів, нейронок і так далі. Можна сказати, що один об'єктив містить в собі одразу чотири. Рішення насправді дуже цікаве. Відтепер знімки на основний сенсор автоматично робляться в двадцять чотири мегапікселі за рахунок об'єднання пікселів, а раніше було лише на дванадцять. В ProRAW режимі можна робити фото і на сорок вісім мегапікселів. Також відтепер iPhone п'ятнадцять Pro Max підтримує зйомку в сорок вісім мегапікселів в форматі HEIF.
Такі фото важать в десять-дванадцять разів менше.
Ніж ProRAW фото в сорок вісім мегапікселів. Тобто, якщо обробляти фото ви плануєте не сильно, але потрібна максимальна роздільна здатність та деталізація, можна робити фото в такому форматі, при цьому не займаючи багато пам'яті. Також сподобалось нововведення, коли робиш звичайне фото, потім його можна перетворити в портретне фото. iPhone одразу розпізнає, де знаходиться людина чи обличчя, і розмиває фон. В портретному режимі можна перемикатися між один ікс, два ікс та п'ять ікс наближенням. Також зручно. А ось єдине, що мені не дуже сподобалось в основному модулі камер в iPhone п'ятнадцять Pro Max, так це те, що мінімальна відстань фокусування тепер практично вдвічі більша, ніж в iPhone тринадцять Pro Max. Тобто, якщо на iPhone тринадцять Pro Max я міг фотографувати об'єкт на відстані приблизно десять сантиметрів на основну камеру, і він буде в фокусі, то на iPhone п'ятнадцять Pro Max для того, щоб об'єкт був в фокусі, відстань від об'єктива до об'єкта зйомки повинна бути не менше двадцяти сантиметрів. І на мій погляд, це недолік, адже особисто я обожнюю близько фотографувати або знімати відео. А тут доведеться або перемикатись на ультраширокий об'єктив в макрорежимі, при цьому якість зображення буде гіршою, або збільшувати відстань до об'єкта зйомки, але вмикати два ікс зум. До речі, ультраширик не змінився. Це такий самий модуль, як в iPhone тринадцять Pro Max або в чотирнадцять Pro Max. Єдине, що його трохи покращили за рахунок програмних фішок, але різниця не сильно помітна. Ну і вишенька на торті – ексклюзив для iPhone п'ятнадцять Pro Max – телеоб'єктив з п'ятикратним оптичним зумом. Еквівалентна фокусна відстань при цьому становить сто двадцять міліметрів. Такого вдалося досягти за рахунок тетрапризми. Відтепер до лічильників можна не тягнутись, щоб передати показники. Жартую, насправді це оновлення мені сподобалось найбільше, адже тепер я найчастіше використовую саме п'ять ікс телеоб'єктив. Що стосується зйомки відео, то iPhone завжди був на порядок краще за будь-який смартфон на ринку в цьому плані. Проте зараз різниця ще збільшується. А все завдяки тому, що тепер iPhone п'ятнадцять Pro Max вміє знімати відео в Apple ProRes з роздільною здатністю до чотири ка і частотою до шістдесяти еф пі ес замість тридцяти. Причому писати прямо на зовнішні накопичувачі, як в професійних камерах. iPhone п'ятнадцять Pro та Pro Max вміють знімати відео з логарифмічними профілями, щоб захоплювати максимальний динамічний діапазон. При цьому є додаткові можливості для корекції кольору на постобробці. Проте все це стане в нагоді тільки відеоблогерам та відеографам. Звичайні користувачі цих фішок не зацінять, адже вони просто не будуть ними користуватись, тому що з таким матеріалом потрібно вміти працювати. Тому в цьому році Pro моделі дійсно підтверджують свій статус і демонструють, що вони зроблені саме для професіоналів. Але з іншого боку, я розумію, що дуже малий відсоток користувачів буде користуватись цими функціями. В порівнянні з iPhone тринадцять Pro Max, в iPhone п'ятнадцять Pro Max тепер можна знімати відео в чотири ка тридцять кадрів за секунду в кінематографічному режимі. Що стосується процесора та продуктивності, то в iPhone п'ятнадцять Pro Max встановлено новий чіп Apple A сімнадцять Pro, який виготовляється за тринанометровим техпроцесом. Інтерфейс літає, всі програми запускаються дуже швидко. За результатами синтетичних тестів, цей процесор вже наближається по потужності до MacBook Air на ем один. Проте дівати таку потужність особливо нема куди. Так, вже є декілька повноцінних ігор, портованих з консолей на iOS. Вже є Resident Evil Village та Death Stranding. А скоро вийде Assassin's Creed Mirage. І пограти в повноцінні консольні ігри на своєму iPhone в принципі можна. Проте грати на сенсорному екрані в ігри, заточені під керування джойстиком, ну, таке собі задоволення. Та й при цьому смартфон досить сильно нагрівається, що тримати пристрій в руках стає некомфортно. До того ж, заряду акумулятора вистачить приблизно на дві-три години такого геймінгу. Тому з одного боку добре, що Apple розвиває цей напрямок. З'являється більше повноцінних ігор, і з кожним роком потужність смартфона все більше і більше зростає для того, щоб комфортно грати. Проте з іншого боку, поки що це все годиться більше для фанатів мобільного геймінгу та ентузіастів. А купувати iPhone п'ятнадцять Pro Max, який практично втричі дорожче за PlayStation п'ять, для того, щоб пограти в дві-три консольні гри, немає ніякого сенсу. Що стосується акумулятора та автономності, можна сказати, що автономність не змінилась від слова зовсім, не дивлячись на новий техпроцес. Це все ще максимум два дні автономної роботи в найкращому випадку при дуже помірному навантаженні. Але в основному смартфона вистачає на повноцінний робочий день при звичайному навантаженні, що все ще досі непогано, але якогось прям вау-ефекту немає. В розділі про пристрій з'явився пункт «Акумулятор», де відтепер можна дивитися лічильник циклів. А також в п'ятнадцятій лінійці в налаштуваннях акумулятора в розділі «Оптимізація заряджання» тепер можна ввімкнути функцію, щоб iPhone заряджався максимум до вісімдесяти відсотків. Це в свою чергу повинно збільшити ресурс акумулятора і сповільнити деградацію. Якщо раніше деградація акумулятора складала близько восьми-дванадцяти відсотків на рік, то відтепер, можливо, цей показник буде трохи менше. Але це побачимо вже через рік. В цілому можу сказати, що iPhone п'ятнадцять Pro Max вийшов дуже хорошим смартфоном, і в порівнянні з iPhone тринадцять Pro Max, яким я користувався до цього більше двох років, фішок досить багато. Він став легше, його зручніше тримати в руці, ми отримали приріст продуктивності та графіки, яскравіший дисплей, Dynamic Island, Пристойний телеоб'єктив з п'ятикратним оптичним зумом, нові можливості зйомки відео і, напевно, найголовніше для мене ю ес бі сі роз'єм, що дозволяє підключити багато корисних аксесуарів. Я вважаю, що це однозначно дуже круто, але більшість користувачів в реальному житті не будуть використовувати всі ці функції, що тепер може цей iPhone, і через що він і називається Pro. Тому заперечувати те, що це розкішний смартфон, який став набагато кращим, ніж його попередники, я точно не буду. Але чи варто купувати його чи ні, побачите ви ту різницю чи ні, залежить виключно від ваших сценаріїв використання. Так що майте це на увазі. А також пишіть свої коментарі, що ви думаєте на рахунок iPhone п'ятнадцять Pro Max. Можливо, ви вже купили його собі, тоді поділіться своїми враженнями. Що сподобалось, а що ні. Мені буде дуже цікаво прочитати. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео, тож ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!